Українська народна казка «Пан Коцький». В одного чоловіка був кіт, та такий старий, що вже й не міг мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай краще в лісі ходить. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: «Ти хто такий?» А він відповідає: «Я пан Коцький, прибув до вас воєводою». Лисичка йому: «Будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Кіт і згодився. Привела котика лисичка до своєї хати та в усьому почала догоджати. Як от спіймає курочку, то сама першою не їсть, котові несе. Зустрів якось лисичку зайчик та й каже: «Лисичко, ось прийду я до тебе в гості». «Ні, у мене пан Коцький живе, він тебе розірве». Заєць розповів про пана Коцького вовкові, ведмедеві та кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би їм пана Коцького побачити. І вирішили запросити його на обід. Вовк каже: «Я піду по м'ясо, до борщу буде». Дикий кабан каже: «Я піду по буряки та картоплю». Ведмідь: «А я меду принесу на закуску». Заєць: «А я капусти». Роздобули вони всього, зварили обід і почали радитися, кому йти кликати пана Коцького. Ведмідь каже: «Я не втечу, як доведеться тікати». Кабан: «А я теж не повороткий». «Я старий уже, трохи не добачаю», каже вовк. Довелося зайчикові йти. Прибіг він до лисичиної хати, а лисичка й питає його: «Ти чого прийшов?» «Просили вовк, ведмідь, кабан, і я теж прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід», каже заєць. «Я з ним прийду, але ви сховайтеся, бо він вас розірве», відповідає лисичка. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. «Ховайтеся, казала лисичка, бо той пан Коцький, як прийде, то нас розірве». Вони сховалися. Ведмідь на дерево заліз, вовк за кущем присів, кабан зарився у хмиз, а зайчик забрався у кущ. Коли це веде лисичка пана Коцького. Побачив він, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау, мау», а звірям вчувається мало, мало. Думають, от лихо, це він і нас поїсть. Заліз пан Коцький на стіл Та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і влігся на столі. А кабан лежав близько біля столу, в хмизі. Раптом комар вкусив його за хвіст. Кабан хвостом крутнув, кіт почув, як щось шарудить, у хмиз, та й подумав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан із переляку як схопиться, та навтьоки. Пан Коцький теж злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе, почав вище дертися, та до такого доліз, що й дерево не витримало. Так він впав, гуп, просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременнуть, то тільки загуло, а потім посходилися та й кажуть: «Он який малий, а ледь нас усіх не поїв». От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, вам сподобалась казочка? А як називалася казочка? А чому дід вивіз кота в ліс?